Як приємно, коли є куди прийти.
Я колись так до своєї прабаби приходила, і баби завжди пахло печеними яблуками.
Подорож до баби Зіни два, дивіться.
Це не
Це куди ми їдемо?
До баби Зіни.
Їдемо, провідаємо бабу Зіну, так як попереднє відео набрало дуже багато коментів і люди просили ще зна- зняти про цю бабусю. Сьогодні вихідний день, беремо хлопців, нічого не взяли, бо поїхала мама. Мама поїхала наперед, але так як у нас блиснуло сонечко і треба хлопцям також прогулянка. Сам, саму подорож, як ми їхати будемо, я знімати не буду. По-перше, незручно, по-друге, деякі соцмережі не пускають е, відео, коли діти за рулем е, малі, то вже коли будемо під'їхати, продовжуємо. Минулий раз, коли я їздив, я не знімав так, щоб відео було. Якось і не планувалося, ніколи не знаєш, що вийде. Що більше зайде, тому що <laughs> ніхто не готувався, баба Зіна так точно. От так. Такими краями можна, звісно, дорогою, але це з дітьми і так. Тут звернемо більше. Андрюха ззаді хоче на нас наїхати. О, ні, мами ще не було, мама, мабуть, поїхала в магазин.
Що це?
Да, ну можеш лишити, нехай працює. Згорить бензин. Ну що, чекаємо на маму чи йдемо?
Там на маму.
Йдемо подивимось, що баба Зіна, поки мама в магазині прикупить.
Да.
Пішли, вирішили не, не чекати. Ідіть, стукайте. Якраз і нам чим зайнятися є. Стрясайте ноги. О, баба Зіна. Баба Зіна порається. Ідіть, хлопці, заходіть туди до хати. Стрясайте ноги, заходіть, то болота нема. Я подивлюся, що баба Зіна тут порається. В неї дуже велика віддишка, в неї тут нема секрету, тут дрова, туди-сюди, там зліва, справа речі. Якісь вимерзають. Добрий день, баба Зіна. У бабусі тут міні такий для хоздвора. О, це холодильник, да, в кого ще?
Два навіть холодильники. <laughs> Це ручка, ця, що коли боси била током, да? <laughs> Ну, хто це? Пізнайте, бо я молодий роками проти цієї, цієї наклейки, мабуть.
Яка біда, мо.
З чого біда?
Холодно.
Холодно біда.
Біда. Ви молоді не відчуваєте так.
Да. Та ну не відчуваю. Так не відчуваю, що аж в лікарні лежав.
А дід даже тут уже прихопив.
Зайшов мороз. Ну тут внизу притиснуло. Тут в низинах притиснуло. Це тут виноград. Родить багато, але це все треба приробляти. Все підпираю тут. Ти-ди, да. Там підвал. Тут підвал. Тут собачки баба Зіна було в лікарні, захворіла і закрито було. І загинули собачки. Прийшли якісь, не її, її собачок не треба, там дуже хороший підвал туди йде. Закрито щось вроді би і сказали і Каті, і одні не доказали, одні не дочули. Так, вже така їх і доля була.
Земля перекрутилася.
<laughs>
Якісь вітри, і вітри, і вітри.
Ну да, пого.
Воно так може би
І магнітні бурі.
не дуже, але.
А, бабуся по професії, по медицині. Її чоловік, батюшка. Ні, не розувайтеся, хлопчики, взуті йдіть. Не розувайся, Ванюшка, що ви тут кипішуєте?
А я знімав у
Не треба.
А чому?
Бо ви мене не чуєте. Ось так. А, рукавички добре. Пішли. Пішли.
А це?
Заходіть. Що тут було? Вау, тут тепло сьогодні. <laughs> Ну да, десь бабуся прогріла. Нічого собі тут Ташкент, хлопаки.
А це?
Двіжу.
А знаєте, тут один секрет.
Двіжуємо. Двіжуємо. Да.
А це?
І тут, і тут бабуся клала вогонь, ця пічка виходить аж в її кімнату сюди. Походу. Тут щось рура. Да? Рура це називається? Як кого це називали колись? Це шпаргат гарячий. Лиш бабуся. Оце от бляха баб, бабусіняче. Знаєте, тут шпаргат гарячий, а тут оце от.
Ого, як тут грязно.
Да.
Дуже грязно.
Тут, ну, це таке, шишки ці. О, бачите? Буває таке. І, і це також треба буде зараз показати. Це не добре на шпаргаті горить.
Що?
Та бо горить, він те.
Не гори.
Да, це ви для запаху?
Запах має.
Та ну вас, бабуся, це.
Смоли. На що ти їх узяв, так замерз?
<laughs> І, і стукає мене по, по спині, типа, давай, чувак.
А тут можна сідати?
Да можна, да, сідай.
Я тримаю, бо те
Сідай.
беру їх ще, розпалюю вогонь цими.
Андрюха розпашел. Ага. Та би не загорілось, боюся, що. Як ви почуваєте себе?
Ще почувай сьогодні. Замерз? А що я голо?
Семенчик. Ні, він защебнутий був оце от.
Закаляєшся чи що?
Оце от є у нього.
Ой.
Тут тепло у вас, ви натопили так добре.
То, то топлю, топлю.
Ну молодці. Що це?
Цілий день, а не топлю роблю.
А що замерзати?
Га?
А що замерзати?
Що, я замерз?
Ні, я кажу, чому замерзати? Краще топити, так.
А що робити?
А що робити?
Так якось буде. Кажуть, попав у больницю, а потім пішов у ліс.
А потім пішов у ліс, бо мені стало легше.
От у лісі стало легше.
<laughs> У лісі точно стало легше. Ну що робити? Була погода, було як піти, так.
Ску... Скупота, скупота.
А.
Скупота. Мені, я колись їхала в автобусі з жінкою та й жаліюся, що, що болить, та й треба наймити, та й гроші дати.
Оце та бабуся, що може мені вуха накрутити. Сідай, Ванюшка, там, сідай.
А вона каже, чим має дати гроші на ліки, заболіти, потім гроші дати на ліки, та лучше наймити, та й не боліти.
Так. Ну, сто процентів. За ці гроші, що я потратив в лікарню.
Ну, я не думаю, що вже такі.
Але, але бабуся, там причина трошки друга була. Там причина не було фізичне навантаження, там було те, що просквозив.
А тато був, а тато... Ну, бо ти там у тім, ті,
І, можливо, кажуть, що, можливо, навіть бактерія від карієсу, чи кажуть, що час дуже зараз такий, що, що гниє в людей все, все в кого що болить, таке, і виражається в, в гнойниках хронічно.
у ті, у тім гаражі. Ні, ну ти в тім гаражі, там холодно, ті бетони.
В мене, в мене май тепло, чим у вас тут. У мене буржуйка на дровах, тому я і...
А тато поїв живот, він поїхав. А то обігрівач би, бо я тако носюся з цим то сюди, то туди.
О, тата болів живот. Зараз я вечором подивлюся. Я, я якраз маю сьогодні час.
Мені не треба, я не можеш, ти розумієш, як ти кажеш, що лучше купити.
Цей обігрівач ще той вітчизняний, радянський.
Так, але коли...
І він сильний. А ці, що зараз продаються, це таке барахло.
Але нічого не вічне, перегорає деяка деталь, куди нема прикрутити до чого.
Я розумію. Ну, може, можна щось там зробити, це таке діло.
Щось може можна.
Бо Він, він тепло дає, але е, вентилятор не робить.
Так. Я знаю, я дивився його.
Ну, та мені найби вже було й тепло.
Да, але...
Я трохи тут, а трохи в кімнаті вже не знаю, чи то щось.
І ти докажи, що воно ще з совєтських часів, що воно не вічне. Нічого, придумаємо, щось придумаємо.
Я кажу, що земля перевернулася, якісь вітри, вітри. Люда дзвонила, кажу теж, що там у них холодно, що раніше не було холодно, а тепер холодно.
Люда — це внучка в Греції. Ну да, Греція тепла країна. А зараз, да, да, це по всіх так.
Я знаю, що то є. Не знаю.
Андрюха, що ти там малюєш?
Що є, але
Ми вже вчили множення.
Множення?
ви молоді, це не так відчуваєте, а я знаю, що то тіло вже так
Ну, множення малює. Умивальник. Він працює ще, той умивальник. Це минулий раз я показував і не все сказав, що хотів озвучити.
змерзаю.
Оці всі деталі, які по постройки по будинку, вони недорогі.
Вже не знаю.
І ці двері в порівнянні, ось ці от такі.
І топлю, і...
Це для молоді, ті, хто любить пафосно. І от пафосно можна собі зробити самому, от, як сказати, креативно, да? Пафосно не, не так. Креативно роблять аж до пафосу, от так я мав виразитись. То можна креативу сам, а на самих матеріалах можна брати не, не вкрай там модні, але зробити, оформити їх так, щоб воно було і ота от стеля, що в бабусі, де ота от була я зараз. А, а світи лампочка!
А Катя де?
Світи, оця от зробили, до речі, лампу. Оця от підвісний потолок, він ж недорогий. О, світи.
А то ти би не міг підняти май до стелі, чуєш?
Її, щоб я, я... Це ще то качество, якість совєтська. Ми треба було розібрати повністю патрон з цього зробили.
Ти вже тут?
Хлопці, о, прийшла дружина моя. Це та подружка баби Зіни, центра, центрова подружка.
Чуєш, Богдан? Як ти вже тут, то підняти тако до стелі.
Ой, там є крючок.
А ну, то що куч? Та й тако, а ну ти можеш зло.
Окей, все, нема питань.
А ну попробуй, попробуй.
Питань.
Діло мастера боїться.
Каже, бабуся любить чітко.
Я там все поперевер... по- понаправляв, е.
Сірником, блін. Ну це що, так як воно в житті є, да? Ікона.
Пошли. Я йду. Пошли, пошли, пошли.
Я йду, світло виключаємо, добре, що працює.
Пошли, пошли.
Бабусю лампочка висаджувала, що... Пішли, пішли, Семень. Е, також було ще до того, як це перестало взагалі працювати, то патрон перегорів був. То вклала оці от модняві більш лампочки, воно вночі їх мерехтіло так.
Налітай.
Це чия рука?
Ось так от.
Налітай.
Це, це їхнє тут, от там є одна, треба позбирати, а дві там ще.
Ой,
О, що мама доброго принесла? Молочко домашнє. Це бабуся, цукерку я також візьму. Як приємно, що є куди прийти.
ходи, щоб не забав.
<laughs>
Я даю ложечку.
Пішком, да, прийшла?
Не день народження.
Не, у травні.
А що Семен? Чи там теж Семен?
Там теж є Сем... Симеона двадцять п'ятого. А він двадцять сьомого.
Ага. Ага, іди, іди. А що не бере?
<laughs> Сідай, Семенчику, ось тут.
А?
От хочеш сісти?
Сідай, Богдан. Сідай.
Нитки є. Сідай, Семенчику. Дякую. Але
І я даю.
Така, і ще й погода така, і то все.
а це у бабусі треба брати приклад. Це вона навчилась, у неї сад невисокий, вона робить таку от почву, щоб воно падало на м'яке, не робить там аж таку от уборку.
І хто це ініціює, це, ці збори ініціює?
Рвати вона по яблунях лізати не вміє, але так рве, що вони от, яке от зараз, середина лютого,
На духові забрали. І на костку.
Боже ти Боже.
дивіться, яблучко, да, десь обрізати, десь одне має м'яке, одне має це, але їх можна їсти.
Добре, що війна, люди там гибнуть, погибають, ті у, у, не мають.
Гарні домашні їсти. Так. <laughs>
Ти дуже там культурно, делікатно робиш, а я по-бабськи тако.
Ну зато смачно.
У мене нема такої печі, як у вас.
А яка разниця? В духовці так само, але я кладу на пательню.
Ну то, то не моїми руками.
Ага.
Ну не подружки же, ну нема такої точно. В Майдані такої печі немає.
Я, ні, я не в духовці, я на шпаргаті.
Все одно.
Духовку треба дуже туди грань сунути під духовку, щоб там пеклося щось.
Дуже добре, дякую.
А ну, не хочеш?
Вони не будуть їсти.
Вони мають цукерки.
Андрійку, не хочеш?
Вони от дивіться, трамбує.
Ні?
Ванюшка. Хлопчик синьоокий.
Ей, ти, Василко.
<laughs>
Так на бабу схоже.
Да.
Ну.
Та то всі на бабу схожі.
Я колись я його побачила маленького, я ще не знала ні Катю, нічого. В автобусі я їхала, і ти їхала, тримала його такого там у тім, у реміннях тих.
Чам, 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 чам.
І я коли подивилася, думаю, це Василка.
<laughs> Ну то да, зразу. Віскресна Василка, да?
Нічого, аби здоров'я були. Аби були здорові, Боже мій. Це що?
Так, так.
Маєш хлопчиків, лише то, що дівчинки немає.
Так вони приведуть.
<laughs>
<laughs>
Невістка, чужа кістка.
Но Це є жит...
Сьогодні, сьогодні добре, а завтра ворог тяжкий, так само, як і чоловік.
Це житейська справа.
Сьогодні добрий, а завтра ворог тяжкий.
Ха-ха! Ну то так. Ну, бабо, так життя і пливе, так?
Треба, треба, це, треба так, щоб вже гай, жили добре і, і в злагоді, і любили одне одного.
Так життя і пливе. Так.
Каже, жінка повинна повинуватися, це по писанню, повинуватися чоловікові, а чоловік повинен любити і вважати, і берегти жінку як маму, як маму дітей, як...
Так. Безперечно. Безперечно.
У нас так і є.
Ну, слава Богу, де вона?
Піднімаю руки. Ну що, ми йдемо вже з хлопчиками, бо... Все, пока, баба Зіна.
Де Марія?
Пока, рукавичку зараз знайдемо ще одну.
Десь, десь вона бо має бути, у когось в руках.
Може, отут вони йшли, то сіялись по дорозі. Де, хлопці, рукавички ваші?
Де взяла Марія?
Ось тут є.
Подружки у неї, гроші.
Катюша, тут є дві, ще одну шукайте. Все, пока, баба Зіна. Будьте здорові нам. Все, пока, ми йдемо.
Пішли?
Тато, я знайшла на порозі було.
Є рукавичка, ой, рукавичка є.
А, дякую, що прийшов.
На порозі було.
Все, ми ще зайдемо. Добре, що ви добре виглядаєте. На, Ванюшка. На, Ванюшка, одягай помаленьку. Минулий раз, коли я не, не заснімав, то коли приходив замінювати патрон в люстрі. Зараз, секундочку, я допоможу тобі. Тут в неї така віддишка була, що дуже... Що, що аж страшно було, але проходить. Що таке? Як воно це? Мабуть, треба також поремонтувати. Ага. Також мороз відтискає, воно літом легше, а тепер працює, але це... Давай я допоможу.
Добре.
Пішли, сідаємо. <laughs> Ці вже ринву розбирають. Ванюша!
А що я?
Прикриємо, поможу Катюша ще. Катерина погустює ще трішки. О, а ну давай, можливо, і запустиш. Ладно, давай так.
Де ти?
Можливо, і підсос треба посиділи. Погустювали. Запускай, Ванюха, нехай гріється. Все, показуйте, друзі, пока. Показуйте всім пока.
Пока.
Ванюша, Ванюша, покажи пока. Ще на зв'язку буде. Буде можливість, знімемо ще і весною, як приїдемо сюди, знімемо, який тут оазис баби Зіни, квіти і це все. Ну і саму бабу Зіну, дай Бог здоров'я всім і дай Бог миру.